Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами е, грати в симулятор просіювання. Я вже зайшов, тільки перший раз у нас якийсь тотем є. Удачі. Так, що нам треба тут робити? Давайте поговоримо з ним. А він нам дав квест. Понятно. Ну давайте пішли копати. Так, набрали. Так, набираємо. Потім просіємо тут. Такого золото знайшли. Тепер йдемо, продамо його. Скільки нам за нього заплатять? п'ятнадцять доларів. Нам хватає на щось. Так, у нас є вісімсот доларів. Лопата три коштують, всі подорожче. То п'ятсот коштує. А в мене вона вже є і по два. Так, треба дванадцять тисяч. Або три на лопату. Ну, погнали. Так, збираємо. Так. Надіємося, що себе нам дороге. Ой, якісь плани. Давайте знову. Так, ми квест, нам треба знайти п'ятнадцять золота, десь десять палітру, три якісь ще штуки і один голд скрафтити якийсь голд. Може сьогодні виповнити квест, ну точно не знаю. Так. Так, просіємо. О, тут два золота і палерм. Воно вже багато є, давайте продамо. Ну, давайте я ще раз промиємо і підемо продавати. Може нам хватить на щось. Цікаво, тут е, то хіба одна локація, чи тут є ще якісь локації?
А у нас другий level є. Ура. Так, йдемо продавати. Е, так, продаємо все за дві тисячі. Так, у нас дві тисячі сімсот тридцять чотири. Так, а тут що можна робити? Або квест нам дали. Знайти рубін. Так, тут що за штука? Тут, напевно, автоматично. Ого, які вони дорогі. Або за п'ять тисяч. Зараз, напевно, п'ять тисяч не збираємо. Це дешевше, ніж не збирати. Або лопату візьмемо. Тому що нова сілка коштує дванадцять. То вже вигідніше купити за п'ять. І лопату. Так, давайте з тим сіяти далі. Ой, який великий кусок золота. Цікаво, з тої сторони ліпший пляж чи ні? Зараз, напевно, підемо з тої сторони, ще подивимося. Вони ще ще два. Давайте пішли з тої сторони подивимося. А в мене лопата, напевно, не така. Понятно, треба ліпшу лопату. Або совок. Ну, зараз, може, назбираємо. На лопату ми вже, я думаю, назбирали. Зараз подивимося, що нам звідси випаде, і підемо купимо лопату і попробуємо з тої сторони. Е, не в титановий, то не шлях. А, от тут КС це висвічується. А тут що? Е, так, давайте тут продамо все. Так, ми прод... на п'ять тисяч. А що, а що ми таке дороге знайшли, що продали на п'ять тисяч? На п'ять тисяч сто продали. Так, нам кажуть купити лопату. Так, давайте ми купимо перше отаке во. І тоді вже купимо лопату. Нам бракує буквально двісті. Але ми, напевно, тут титановий кусок він дорого коштував.
Так, і давайте наберемо пісок, подивимося, як воно працює. А воно на десять хвилин ставиться? Там якийсь таймер появився. Давайте до кінця дороги. Так. А, а чому воно? Чекайте, а що тут за штука, що з нею треба робити? А, то напевно тако ставиться і воно буде ловити якісь предмети. Та чи що? Ну, не знаю, буде видно. Добре, йдемо купимо, продамо і купимо лопату. Так, продаємо все, що ми знайшли. За тисячу триста, файно. Так, купляємо таку лопату. Так я купив чи ні? Та я купив лопату. Так, я щось... Ірон. Як зробити? А цікаво, чи ми тепер з тої сторони можемо, чи ні? Копати. А ну давайте попробуємо. Ні, все одно не можу. Давай тоді копати. Так, що ми знайшли? А ми, аметист ми знайшли. Титан знайшли. Нам треба для квеста рубін знайти. І ще два аметиста знайти і крафт Gold Ring. Речі, а де то крафт той Gold Ring? Може сьогодні зробимо той квест. Знову ще один аметист ми знайшли.
Може, треба тут висіяти. Зараз провіримо. Так, що ми тут знайшли? О, золото знайшли. Тут хіба золото знайшли. Так, добуваємо. А давайте тепер з тої сторони попробуємо. Так, що ми знайшли? Аларм, золото і таск. Йдемо продамо, що ми знайшли. І зато подивимося, де треба скрафтити Gold Ring. Так, то воно продає на сім тисяч. О, файно, скільки у нас вісім тисяч. Так, нам нічого ні на що не хватає. Так, лопати сімдесят п'ять. двадцять п'ять ні, не хватає. А наступне аж дванадцять коштує. Напевно, збираємо наступне. Добре, о, крафтинг. Gold Ring. Скрафтити дві тисячі треба. Треба п'ять е, золота. Там зараз підемо і скрафтимо. Так, йдемо ск-, скрафтимо.
Так, ми нарешті вже е, знайшли ці, зробили квести. Тепер йдемо скрафтимо е, золоте ко- кольцо. Так, gold ring. Е, крафт. Вот, вот, крафт. Е, так, йдемо до. Так, нам дали двадцять п'ять тисяч і сорок кристалів. Давайте зразу візьмемо наступний квест. Чи ми не можемо взяти? Так, ми взяли наступний квест. Е, Так, дивіться, у нас тридцять одна тисяча. Давайте все решта продамо. Що ми не купали, поки квест виповняли. Sell без інвентар. На шість тисяч. У нас є сорок тисяч. Що ми можемо сорок тисяч купити? Давайте купляємо таке во. За дванадцять зразу. А лопата якась ліпша є. О, лопата за двадцять п'ять тисяч якраз. Якраз двадцять. Давайте попробуємо. О, то вже ліпше. Давайте подивимося, що нам випаде, і вже будемо закінчувати відео. Так, нам випав аметист, аметист, голд і... Так, о, до речі. Вона, я так поняв, кожні десять хвилин щось е, знаходить. Давайте подивимося, що вона йшла. Одне з тридцяти. Титан. Титан дві тисячі коштує. Ну, давайте все продамо. Ми продали все на три тисячі. Дякую всім, що подивилися це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, заходьте в мій Telegram-канал. Дякую всім, що подивилися це відео.